Я свято вірю в те, що переможуть всі троє українців, і Гвоздик, і Усик, і Ломаченко, тому що, ну, Ломаченко, на мій погляд, усвідомлює навіть сам прекрасно, що він найкращий боксер в світі, незалежно від вагової категорії. Він маг, він чарівник. Причому, знову ж таки, ще до Олімпійських ігор в Пекіні, пам'ятаю, колись я з друзями їхав через Білгород-Дністровський, так, Акерман, і сказав, що тут живе найбільший боксер найближчого десятиліття. І всі сміялися, тоді ще Олімпіади в нього навіть не було, і чемпіонату світу, здається, навіть не було, перемоги на чемпіонаті світу, так. А потім життя це доводило. Тобто я одразу був переконаний і думаю, що ті люди, які стежили за Василем, саме ще починаючи з молодіжних чемпіонатів світу, так, розуміли, що це буде, якщо не травмується, не дай Боже, що це буде дійсно боксер, яким буде пишатися не тільки країна, а на якого будуть рівнятися в усьому світі. Тому Соса, не Соса, тут не питання навіть суперника, тому що Василь, якщо налаштується, він може перемогти будь-кого, якщо не буде якоїсь розслабленості, недооцінки, якогось почування на лаврів. Цього раніше за ним не водилося. Так? І зараз я думаю, що він має за всіма параметрами просто перебоксувати свого візаві. І якщо навіть от згадувати його одну доволі прикру і сумнівну насправді поразку від Солідо, то теж вона ні про що не говорить, лише говорить про те, що Солідо злякався увійти в вагу насправді і в одній вазі боксувати з Василем Ломаченком, аби не програти. І ця його така перемога, знову ж таки, доволі суперечлива. Це просто, ну, якась така прикра річ, яка, вочевидь, потрібна була для того, щоб підштовхнути і розізлити так по-спортивному Василя Ломаченка, щоб здобувати надалі титули. Гвоздик. Непростий у нього суперник. У Гвоздика це випробування, насправді, яке він має проходити, хоча б для того, щоб довести, що він дійсно гідний от всіх цих авансів, і ці от його чемпіонські амбіції, вони мають якесь підґрунтя. У нього в вазі ми знаємо, хто домінує. І зважаючи на це, таких суперників, як цей Родрігес, так, ну треба проходити. При тому, що Родрігес це ж теж не подарунок. І не треба заглядати за його спину і через голову там десь дивитися. Тому що тут можуть бути проблеми. Ми знаємо, ну, українські вболівальники боксу стежать, які за подіями за океаном, за участю наших співвітчизників, знають, що було з Євгеном Хитровим, наприклад, коли нібито теж мав проходити і мав стверджуватися вже так остаточно, як такий суперпроспект Євген, але програв хлопцю, якому не мав програвати. Так, там є об'єктивні причини, так, переносився бій кілька разів, десь він спустився з того піку форми, Євген Хитров, перед тим боєм, але це виправдання все-таки, яке може мати право на існування, але там для тисяч людей, які стежать і вболівають, все-таки їм хочеться перемог. І Ми всі усвідомлюємо, що це для Євгена, наприклад, так, це крок назад, фактично на рік його ця поразка відкинула. Не хотілося, щоб таке сталося з Олександром Гвоздиком. Ми віримо, не тільки харків'яни, всі українці, всі, хто люблять яскраві поєдинки, хто цінує Гвоздика за його нокаути. Я думаю, що всі будуть вболівати і підтримувати українця. Він має перемагати. Як і Олександр Усик, знову ж таки, над Тебісом Чуно, я вважаю, що була перемога не настільки яскравою і видовищною, наскільки могла бути, але тут зіграла роль сам фактор Мчуну, напевно, і його антропометричні дані, тому що коли низький боксер ще й ухиляється, ще й підсідає і розвертається до тебе, його фактично немає куди бити, тобто він ховає голову лише потилиця, в яку за правилами не можна так завдавати ударів, залишається Олександр, то нокаутувати непросто, але все одно, ну, переміг, втім, хотілося б більш яскравих суперників, більш яскравих нокаутів. Після його звитяги над Гловацький вже, ну, так би мовити, такі відкрились великі шляхи перед ним, і весь світ боксу подивився, як без проблем розібрався Усик з Гловацький. Я думаю, що авансів він отримав і за океаном багато, тому зараз прийшов час все це відпрацьовувати і ставати зіркою там. Хоча це набагато важче, ніж ставати зіркою в Україні, там будемо відверті. Майкл Хантер може створити проблему. Знаєте, ну, якщо, скажімо так, найгірший сценарій буде відбуватися, я не хочу тут щось ні наворожити, нічого, ну, може бути, врешті-решт, не знаю, ну, як, наприклад, там Кличко колись несподівано там Сандерсу програв, так? Ну, от може і таке бути, може прилетіти насправді удар, від якого не встигне відновитися, оговтатися, а далі це бокс. Втім, майстерності, рухливості Усику вистачає для того, щоб проходити Хантера і так, ну, ледь не на одному диханні, тому що робота ніг Олександра прекрасна, і от любительська школа, за яку дехто там докоряє, там, можливо, там Усику, а подекуди Ломаченко закидали колись. Це насправді тут, як то кажуть, бабка надвоє казала, тому що та робота ніг, яка закладалася в них під час от їхньої під час піку їхньої любительської кар'єри, не закладалася, а коли от ми бачили її вже, як вона проявлялася, закладалася, ясна річ, раніше. Вона дозволяє їм на ногах перепрацьовувати своїх опонентів практично всіх. Я вірю в те, що все-таки Олександр не буде наражатися на потужні удари Хантера, хоча, знову ж таки, недооцінювати не варто його, і Олександр це розуміє, він хоче об'єднати пояси, у нього є все для того, щоб в крузервейті стати королем і піти собі спокійно в хевівейт. Зараз час дуже і дуже вдалий. Єдине, що в хевівейті вже зараз так не так просто, насправді прийшли молоді та жадібні такі хлопці, як там той же, ну, я знову ж таки, <laughs> зараз ми говоримо, Але усвідомлюючи, невідомо, що буде після бою проти Володимира. Так, то британець нібито зараз на коні, чемпіон світу, але якщо Володимир його переможе, то він буде виглядати не так велично. Тому, знову ж таки, ну і Вайлдер в Америці теж це не подарунок, хоча і довгорукий, жорсткий, ну так, це не подарунок. Усику, наприклад, не факт, що йому було б легко боксувати з Вайлдером нинішнім в тій формі, в якій Вайлдер знаходиться.